Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевно, сила волі не забрати мене подала. Вона, напевно, знала, може, більше і від Соломона ломаними дорогами прийде завжди до тебе. Вона не розбуде, не буде, мене в силі бурі, забере бабулі дві дулі, ніби вона кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже стомлена, гойдала мене в такт. Льолі, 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 є. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Yeah.